Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про реєстрацію форми 5 ПРРО та що таке ідентифікатор ключа суб'єкта оподаткування. Як можете бачити, ми в попередньому відео подали форму 1 ПРРО, вона ще приймається. Ми чекаємо відповіді, але поки ми чекаємо відповіді, ми можемо створити форму 5 ПРРО та зареєструвати нашого касира або печатку. Тобто почнемо. Це остання сторінка, восьма. Повідомлення про надання інформаційних кваліфікованих ключей сертифікатів, форма 5 ПРРО. Відкриваємо та створюємо цю форму. Дата має бути сьогоднішньою, номер немає різниці, але якщо це за день повторно, тобто вона не має йти по наростанню, оскільки це перша за день, це форма номер 1. Прізвище, ім'я по батькові за наявності відповідальної особи. Тобто, якщо це наш касир, тобто ми вводимо його прізвище, ім'я по батькові касир, Касирович, Касир, Касиров, Касирович. Наприклад, так. Та його податковий номер. Тобто це виглядає так. Якщо ми реєструємо печатку для ПРРО, що дозволяється законодавством, щоб не реєструвати кучу ключів під касири, та тільки печатка дозволяє працювати вендінговому апарату, ні в якому випадку, будь ласка, не реєструйте, якщо у вас вендінговий апарат, просто ключі ваші ЄЦПшні. Там завжди має бути печатка, тому що згідно норм один касир, один ключ може бути тільки на одній торгівельній точці. Якщо у вас більше торгівельних точок, то, звісно, у вас має бути печатка. Тому прошу реєструвати для вендінгу тільки печатку ПРРО. Якщо це печатка ПРРО, ми тут вводимо печатка для ПРРО. Податковий номер ви вводите свій. Його ви можете знайти в правому верхньому куточку. Ми його скопіюємо та вставляємо. І переходимо до самого, як всі вважають, складного ідентифікатор ключа суб'єкту господарювання.
Багато хто плутає та не знає, де його знайти в Гуглі. Дуже багато інформації та, в принципі, є інструкції, але ми так само в цій інструкції покажемо, як його знайти. На прикладі будемо показувати по цьому ФОПу. Тобто ми заходимо на АЦСК Україна, тому що ви бачили, що до цього реєстрація та авторизація проходила через ключі АЦСК України. Якщо це ключі Приватбанку чи ключі ТПС, ми маємо перейти на їхні сайти. Я зараз це покажу на різних прикладах. Наприклад, от це АЦСК України. Переходимо на сайт АЦСК України, в даному випадку це ua.key.com.ua. Бачимо синій ключик, це пошук сертифікатів, як ви можете бачити. Та вставляємо ваш ІПН. Дивимось, от ми знайшли печатку номер 1 для РРО, вона же для ПРРО. Нам треба скачати сертифікат, тільки підписання, шифрування – це ваш ключ шифру, який подається податково та є нерушимим, і він гарантує, що вашу печатку чи ваш ключ ніхто не може зламати. Скачуємо ключ підписання, це завжди підписання. Відкриваємо його, не пугаємося, відкрити. Йдемо докладно. Якщо там російська мова, це може бути більше, але не суть. І спускаємося нижче колесиком мишки та бачимо ідентифікатор ключа суб'єкта оподаткування. От оцей от ідентифікатор. Копіюємо його, Ctrl-C та вставляємо в наше поле. От ми знайшли цей ідентифікатор. Якщо, наприклад, у вас Приватбанк, ми переходимо на сайт АЦСК Приватбанк сертифікати та бачимо Приватбанк.ua, АЦСК Приватбанк.ua. Тут я покажу на прикладі товариства з обмеженою відповідальністю. Як ми бачимо, підписи, печатка, підпис. Якщо нам треба от наша печатка, ми її виділяємо, завантажити сертифікати.
І бачимо те ж саме. Sign – це наш підпис. Відкриваємо його та трапляємо на все те саме. Ідентифікатор ключа суб'єкту оподаткування. Тобто, як ми бачимо, немає нічого страшного. Повертаємося до нашого 5 ПРРО, вибачте, будь ласка. Тип підпису – це в нас касир або старший касир. Різниця є в тому, що старший касир може зайти в зміну касира та принудительно його закрити. Тобто для печатки все ж я рекомендую використовувати касирів, але це вже за вашим бажанням. Підприємець. Так само ми перевіряємо, підписуємо та відправляємо. Всім дуже дякую за увагу, гарного дня, до побачення.